Дива старання із натхненням демонструють столичні охоронці громадського спокою. До дівчини у двері намагались вдертись невідомі. Та, як і годиться, набрала 102. Їхали панове міліціонери на виклик більше як 1,5 години. Євгеній Гарков встиг раніше і саме зустрів вартових порядку на місці пригоди.
Вона почула, як хтось дзвонить в її двері. Подумала, що це розносять чергову рекламу, і вирішила не відчиняти. А за кілька хвилин її замок вже ламали. Дівчина підбігла до дверей. Це налякало злодіїв, а потім подзвонила до територіального відділку міліції.
Зателефонувала, розповіла про те, що трапилось. Вони сказали, що вони відправляють наряд міліції, щоб я чекала. Це було десь близько 2 години.
Через зламаний замок вона опинилася заручницею і не може вийти з квартири. Міліція не з'являлася 1,5 години. Юлія набрала правоохоронців іще раз, але на 102. Там також пообіцяли, що приїдуть, і таки приїхали за 2 години 40 хвилин.
Проходьте, проходьте, вас тут чекають.
Кілька секунд вони ще подумали і таки вирішили підійти до зламаних дверей.
Вона знаходиться в квартирі, правильно, і відкрити не може.
Так, не може.
Все чудово.
Мастаки за кілька хвилин двері відчинили, але дати відповідь на головне питання не можуть.
Чому так довго їхали? Ну, чесно. А?
Всі вопросы в прес-службу.
Кількома тижнями раніше місцевий дільничий розносив свої візитівки, але до нього потерпіла, коли виникла потреба, теж не дозвонилася. У день професійного свята на роботі його ми не знайшли, проте поговорили.
Я сейчас в отпуске.
У міліції кажуть, вивчають ситуацію, запевняють, їхали не 3 години, а удвічі менше.
Що я викликала міліцію. Це було десь близько другої години. І міліція приїхала о 16:40, приїхала міліція.
Екс-керівник столичного міліційного главку каже, що раніше в них були нормативи 3 хвилини, щоб дістатися на місце злочину. Але це була внутрішня норма, законодавчо не прописана. Тому якщо міліція не їде, телефонуйте в усі служби.
101, 102, 103, на всі номери екстрені, де можна дозвонитися і піднімати гвалт з приводу того, що до мене в квартиру хтось лізе.
Якщо міліція довго не їхала, жалітися марно, кажуть знавці. Максимум, що з цього буде, службова перевірка, яка саме зараз, за словами правоохоронців, триває. Як і пошук грабіжників, які навмисне так жорстоко підставили спритних правоохоронців. Євгенія Гаркова, Олена Мацюцька, Геннадій Шульга. Новини 2+2.